На Прикарпатті гірські рятувальники надали допомогу 56-річній жінці. Через різке погіршення самопочуття вона не змогла продовжити сходження. Для порятунку були залучені надзвичайники двох областей.
Координати місця знаходження постраждалої було встановлено. Рятувальники Франківщини прибули до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу. На ношах транспортували до гори Дземброня, де передали закарпатським колегам, які на автомобілі «Богун» транспортували жінку до підніжжя гори, де передали медичним працівникам.
Також у лісовому масиві Коломийського району працівники ДСНС провели рятувально-пошукові роботи підлітка, жителя села Чорний Потік. Було залучено понад три десятки рятувальників та 10 одиниць техніки.
Знайшли його в лісовому масиві села Молодятин Печеніжинської територіальної громади Коломийського району. Дитину супроводили до місця проживання, де в задовільному стані передали батькам. Також залучалося кінологічне відділення, працівники поліції, працівники лісового господарства, а також місцеве населення. Обстеження території також проводилось за допомогою безпілотного літального апарату.
Рятувальники вкотре нагадують туристам не подорожувати у горах самостійно, мати речі першої необхідності та завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах». Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.